Гідно й мужньо виконували поставлені завдання. Ви найкращі. Перша значить перша перемога буде за нами. Слава Україні! Такими словами відреагував командир першої окремої танкової Сіверської бригади Леонід Хода на присвоєння почесної відзнаки за мужність та відвагу його підрозділу. Повідомляє формування на своїй сторінці в Фейсбуці. Згідно указу президента від 24 вересня, цю відзнаку з метою гідного вшанування мужності та героїзму, виявлених під час захисту державного суверенітету, незалежності, територіальної цілісності України, отримали три військові підрозділи, серед них і Сіверська перша танкова. Нагадаємо, до Дня міста найвищу нагороду Чернігова, звання почесного громадянина, отримали чотири військові, які керували обороною. Серед них і очільник першої танкової Леонід Хода. Танкісти ж на знак подяки за їхній вклад в те, що північний форпост України встояв і втримав український прапор, отримали від міського голови автономний банно-пральний комплекс, який дуже потрібен на передовій, та автівку.